Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, нарешті я вибралася зняти для вас відео, тож хочу показати вам, що наразі цвіте, які є зміни. Швиденько пробіжуся по своїй колекції. Як бачите, квітне до сих пір орхідея Pink Flamingo. Вона чудова, на мій погляд. Її е, колір світло-фіолетовий із неоновим таким відтінком. Вона в мене пересаджена у подвійний горщик, не дивлячись на це, вона не скинула жодної квіточки, щоправда, при отриманні повідсушувала малесенькі бутончики. Сорт дуже гарний, компактний. Ось ви бачите в порівнянні з моєю рукою. Тобто для тих, хто любить компактні сорти, це саме те. По хоєчкам показати такого немає чого. Вони ростуть, обростають зеленню, все в них добре. Зараз наразі ніхто не квітне. Лише тільки лакуноза суперескімо я винесла її з кімнати, бо вона, коли квітла, то у сина почався приступ алергії. Тож майте на увазі, якщо ви хочете мати вдома хої, то в спальнях тримати їх не рекомендується, оскільки можуть бути неприємності. Тож, поїхали далі. На верхній полиці особливих змін немає. Я винесла звідси катлеї, вони зараз у мене стоять на сонячному вікні. Вони влітку дуже добре ростуть навіть на вулиці, тому я їх звідси переношу. Заквітла красуня Есмі. Ось отакі гарні лакові квіти. Вони невеличкі, десь чотири-чотири з половиною сантиметра, але мають приємний такий аромат парфюмів і на фоні коричневого майже кольору, ви бачите її світлішою, насправді вона трішки темніша. Має такий жовтий кант і отаку чудову губку. Теж чудовий сорт. На цій полиці тут хтось квітне, хтось тільки збирається, хтось уже відцвів, покажу зараз докладніше. Тут у нас квітне дикий кіт своїми гарними квітами на зеленому фоні. Там вдалі ви бачите, бутончик розкриває Сого Лоуренс. Я з нетерпінням чекаю його цвітіння, щоб зрозуміти, чи той, чи не той. Во всій красі квітне Asian Sun. На жаль, камера не передає його кольору, вона показує її блідою, але вона яскраво така помаранчева. Гарний сорт, мені дуже подобається. І в неї дуже гарна зворотня сторона. Ось, бачите, така з зеленими полосочками. Дуже гарний сорт. Тут квітне бронзовий Будда. З ним начебто все добре, ростить нові листочки. Ростів по корню не бачу, але ну, боюся його чіпати. Начебто все добре. Тут квітне ще до сих пір Сого Релекс. Вдалі у нас квітне красуня Бьомонт. Ось така крапчаста, гарна красунечка. Мені дуже подобається її рожево-фіолетовий такий колір і з поєднанню з помаранчевою губою крапчастою це космос. Далі йде в нас принцеска, моя улюблениця. Ось така, як завжди, гроною. Ще до, доквітатиме, ще не, не повністю розкрилась. Тут у нас квітне скульптор, моя фісташкова красуня. Шириліана уже відквітла, але я не зрізаю їй поки що квітонос. Ну, я вже бачу, що з нього діла не буде. Я її пересадила у маленький горщик нещодавно, тож вже, слава Богу, вона в мене не в мохові. Також квітне ось такою однією, але дуже гарною квіткою наш красунчик жовтий леопард. Так, у нього воскова квітка, і ну, ці квіти до восьми сантиметрів, тому вона одна і якраз відповідає своєму розміру. Тут малята Валентина росте, нарешті пішла в ріст. Дуже добре підріс мій сапфір, якого подарувала подруга. А малю, малюк, якого ми знімали з пеньку, нарешті дав у ґрунті. Вон, як ви бачите, пішли у ріст корені, усе добре. Але я ще не знімаю тампони, ще допомагаю йому. Іноді оприскую, не постійно вологі, вони висихають ті тампони, але все ж таки іноді я оприскую. Тут Моя ліодорка, і в неї аж один бутон. Звісно, я на неї бурчу, але що поробиш. Деяких малят, як оцю подарункову, може хто пам'ятає, ми саджали її з одним корнем у стограмовий стаканчик. Зараз вже вона наростила чимало повітряних коренів, тож я їх опустила у стакан і пересадила у півлітровий. Так само, як і ось цю красуню, хто пам'ятає, це малеча від моєї подруги теж. Вона теж наростила повітряних, і я їх теж опустила в ґрунт для того, щоб у орхідеї було більше коріння в ґрунті, щоб вона краще розвивалася. Ну, тут малюк із сизим листям, у нього теж все добре, почуває він себе добре. Тут Ірен Добкін, моя красуня, теж підростає. Тут підлітки теж потихеньку ростуть, дають корінці, листочки, тобто все росте, все добре. На цій полиці залишилися не пересаджені тільки Asian Sun і Б'юмонт, які зараз квітнуть, тому вони ще в мене залишаються у класиці. Хоча, як подивитися у їхній горщик, вон, як ви бачите, в Б'юмонт, в неї дуже такі товстенькі корені, то виходить, що їй вже затісно в горщику. Тут я перемістила, це в мене орхідея Black Piano, вона після пересадки скинула всі корені, тому оце, що ви бачите, оце все, що в неї є. Як бачите, там шия оброблена топсином, тобто вона трішки вирішила брикнутися. Ну, то нічого, я думаю, що буде все в порядку, що ми таки подружимось. Квітне на три квітки Фрегренс своїми лаковими такими гарними квітами. Щоправда, зараз вони трішки посвітлішали, вони були більш такі темніші, але теж колір приємний. На відео ви бачите, що він схожий на Релекса, але ні, вони відтінком відрізняються. І текстурою теж. Ну, я маю в виду, у Релекса немає таких жовтих вкраплень. Хойї ростуть. Деяких я винесла на вікно, я вам покажу пізніше. Вони відреагували добре, якби могла, винесла б усіх, але немає місця. Тут мої усі крапчаті, стюартіана на Шеріліану і фабрики. Це Ascension, Diffusion, Melion. Усі вони вже, як ви бачите, Melion ще доцвітає, але вона дуже вигоріла, її майже не впізнати.
Тут квітне Дастібель, ще тримає квіточки. Такі от вони гарні, неонові, дуже мені подобається. Пересадила також а, орхідею, хто пам'ятає, вона росла в півлітровому стакані. Зараз вона в подвійному горщику. Оця красуня. Пересадила, тому що вона жовтіла нижнє листя. Коли я її пересадила, вона перестала жовтіти і навіть листя позеленіли, ті, що були нижні. Також тут мій рожевий павучок, який займає, як ви бачите, немало місця. Він має такі широкі листки. Тож, також ще квітне улюблениця моя фіолетова Violet Queen. Доцвітає ще таким гроздю. Я думаю, що вона може ще продовжити, оскільки, як ви бачите, ось така длинна, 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 длинна вудочка і отакий букетик. Так що може бути все, що тут у мене не дуже добрі новини. Це, ви бачите, розетку інтриги. Ви пам'ятаєте, були два пишнючі квітоноси. Так, вони залишилися, вони ще квітнуть, але квітнуть окремо від квітки у вазі. Тому що а, орхідея після невдалого поливу, я, мабуть, у зв'язку з тим, що працюю, зараз менше на ним приділяю уваги. І я так думаю, що я її підсушила, а потім занадто полила. І вона скинула всі корені. Оці корені, котрі наверху, оце все, що в неї є. Те, що в горщику все пропало. Я її не достаю ні в коєму разі, а пролила із розчином магнікуру і залишила, зрізала квітоноси і залишила. Зараз уже розетка набрала тургор, тому що я помітила, що вона почала втрачати тургор. Зараз все добре, але, на жаль, без квітів. Ну то нічого, будемо нарощувати коріння заново. Тут групова посадка моя. У них все добре, вони ростуть. Посадка їм сподобалася, в горщику порядок, там коріння багато, вони зараз у мене политі, тому не дуже видно. Орхідеєчка а, венозна, квітне однією квіткою ще. Вона почала рости нові корені і росте зсередини також листочок. Тобто все, хойки теж ростуть.
Все в нас росте. Переходимо далі. Наступну локацію. Це в мене, як ви бачите, стіл, на якому квітне ще до сих пір бігліпчик. Ось такими гарними квітами. Тут, ви бачите, я деяких вже пересадила у горщики, а деякі ще чекають своєї пересадки. Ну, я не пересаджую, тому що ось, наприклад, ось так зараз виглядає моя Фонтана Вікторія. Вона квітне своїми гарнюзними величезними квітами. Квіти одинадцять-дванадцять сантиметрів. Оці крайні, тут ще ось така гілка, і оці, мабуть, по десять сантиметрів нижні, а оці верхні одинадцять-дванадцять. Ну, дуже яскрава, дуже гарна квітка, дуже пишно квітне. У кого, звичайно, є місце, дуже рекомендую. Ще квітне моя кам'яна троянда, я її теж недавно пересаджувала. Вирішила пересадити, не дивлячись на те, що вона квітне, тому що помітила, що не вистачає їм е, вологи, тут дуже тепло і вони швидко у класиці пересихають. Тому вирішила все ж таки пересадити. Тут теж вона на другий квітонос ще квітне. Також квітне отаким пишним букетом ще мій лімончелло. Щоправда, вже, бачите, перша квітка починає відквітати. А так, дуже гарний сорт, мені дуже подобається. Ще не пересаджувала, тому що чекаю, коли відцвіте. Навіть довелося підставити бутилку з водою, бо переважує квітонос саму розетку. І моя новиночка, мій мармелад, леді мармелад, ще квітне гарними а, такими великими квітами. Ось так а, виглядають мої катлейки. Як ви бачите, є нові врости. Переставила я їх сюди сьогодні зранку, але бачу, що буду прибирати, тому що вікно не затемнене. Сонце тут а, після тринадцятої години і до вечора. І вже, ось як ви бачите, з'явився такий загар на листочках, тож прийдеться прибирати. А цей листочок я прям не побачила, день була зайнята, він прям так потемнів. Ну, сподіваюся, що це загар, що ну, листочок плотний, не побачимо. Буду спостерігати. Може, наробила шкоди. А також тут аскаценди мої. Вони теж появилися на них ось такі засмага, такі крапинки на листочках. Не бачу, чи ви бачите, чи ні, мені відсвічує. Стали канапушисті. Ось такі тут у мене кактуси стоять на сонечку. Буду шукати плівку для того, щоб заклеїти оце вікно, щоб не горіли мої квіточки. Також ще одне вікно тут. Хоя лакуноза Супер Ескімо, ви бачите, сюди я перенесла. Далі йде Матільда Сплеш моя, їй теж тут сподобалось, вона почала кущитися і добре рости із ростами з квітоносами. Також хоя Каудата теж винесла сюди, вона тут теж обростає новими ростами і стає хорошим кущиком. Тут моя еліптика бідненька, вона стояла на тому вікні, де стілаж, їй не подобалося, вона відсушувала листочки, я перенесла сюди, вона почала ростити нові листочки, тож буде жити тут. І тут також стоїть Вілоса Каоданг В'єтнам. Дуже гарний сорт, мені дуже подобається, вона має отакі ворсисті, але фактурні листя, вони блистять, такі, коли молоденькі, такі блискучі, гарні і дуже фактурні. Їй дуже сподобалося тут. Вона почала ростити, оцей весь рост, що ви зараз бачите, вона відростила тут. Намагаюся повернути, щоб його не зламати. На цьому ж підвіконні у мене тут стоять фіалки. Як ви бачите, я їх вже пересадила у горщик дев'ять міліметрів. Вони тут добре ростуть, але, щоправда, все ж їм не вистачає світла, тому що квітоножки отакі високі. Трішечки витягуються. Це а, сорт Є К рожевий фламінго. Цього сорту назви я не знаю, цвітіння я вставлю, бо квіти вже квітнуть давно і вже не видно, як виглядала ця квітка.
Інші поки що обростають листочками. На цьому буду закінчувати. Усім дякую. Ось такі в мене новини. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. До зустрічі у нових відео.